Ось дві тисячі дев'ятий год, дев'яносто дев'ятий год. І далі сирень рубаються ж для того, щоб теж ж ховати людей. Бачите, ж вирубали цілу плантацію.
Мешканка Гожулів розповідає, кладовище поруч із її будинком закрили у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Проте ховати в Буцьківці продовжують і дотепер. І не лише місцевих, каже Євгенія.
Футболіста поховали суддя товариші Ворскла, да, по-моєму? Чого його сюди привезли? Ну чого? Ну з яких? З города, з якої кстаті? Скажіть, пожалуйста, з якої кстаті? Тим, що ось кладбище у нас в Шостаках є, на Гожулах є, воно діюче, воно відкрите, воно в полі, воно здорове. Чому його сюди везли?
Олексій Стрюк придбав земельну ділянку в дві тисячі третьому році, побудував будинок. Чоловік розповідає, що відстань між цвинтарем та його домівкою сорок метрів та показує сміття, яке відвідувачі кладовища залишають біля двору. Олексій каже, за тринадцять років сільська рада вивезла відходи один раз.
Приходится регулярно раз в год вывозить этот мусор, убирать его самостоятельно. На этой мусорке регулярно случаются пожары, дом под, огонь подходит к самому дому. То есть дважды, трижды в год мне приходится ее еще и тушить.
За словами місцевих, цього року дозволи на забудову земельної ділянки біля цвинтаря сільська рада надає разом із довідкою про закриття кладовища.
Цвинтар, що розташований на території Гожулівської сільської ради в селі Гожули поблизу вулиць Польова, Лугова, провулків Козачий та Садовий, не діючий. Поховання не проводяться з давніх часів.
У той час відповідальний за ритуальні служби Гожулів Андрій Баранов порушень у розширенні цвинтаря не бачить.
Згідно закону України, де пишеться чітко, якщо є на громадських кладовищах, в даному случае кладовище громадське, резервні місця, людьми, людьми оставлені допол- дополнительні міста, то повинні ми там ховати все. По санітарним нормам застройка відбувається е, ну, до кладовища п'ятдесят-сто метрів.
За санітарними вимогами облаштування кладовищ відстань між цвинтарем та житловими будинками має бути не менше трьохсот метрів.
Але якщо у сільських населених пунктах доказаний гідрологічний зв'язок між поверхнею і ґрунтовими водами, то відстань збільшується до п'ятисот метрів.
Заступник міського голови Полтави з юридичних питань Віталій Нікіпєлов каже, з правової точки зору суперечку може викликати питання про часткове чи повне закриття кладовища.
Якщо часткове закриття кладовища, воно передбачає до поховання, ну, на, на містах родинних поховань або існуючих могил, але не передбачає розширення меж існуючого кладовища.
Чи закритий цвинтар Буцьківки частково, ми запитали у сільського голови Тетяни Литвин.
Закрите кладовище, там тільки дві місця тільки лишені. Знаєте, хоронили колись і полишали рідні місця, ну як для поховання. А так воно у нас закрите давно вже, ще до мого при-, до мого, до моїх виборів.
Тобто я хочу вас уточнити, воно на сьогодні закрите повністю, а не частково.
Звісно, да, тільки, а де є броньовані місця тільки. Там нікуди більше, там населений пункт, там ніхто вже не хоронить.
Тим часом власник будинку Сергій Жовнуватий каже, свіжа могила у метрі від його паркану з'явилася минулого тижня.
Я попав, якраз був вихідний, і вони почали яму копати.
Ага.
Я вийшов, почав скандалити. Вони сказали, що начальник нам сказав тут копати, і все.
У свою чергу ми звернулися з інформаційним запитом щодо дотримання санітарних норм кладовища у селі Буцьківка до Полтавської районної адміністрації. Ольга Гриненко, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини.